Вузів України. Тобто це люди з всієї України. Тому дякуємо за час, бо дуже всі просили вживу поспілкуватися, тому якщо можна, просто коротка презентація, а далі вони хочуть ставити питання, хочуть спілкуватися. У нас попередні лекції були з представниками інших країн, тобто володіння мовами є, але дуже дякуємо за сьогодні за час, за можливість і прошу слово вам. Дякую.
Дякую, Оксаночка. Вітаю всіх учасників. Перше хочу подякувати за те, що ви проявляєте інтерес до євроатлантичної інтеграції, проявляєте свою активну позицію через участь у таких програмах, як Молодіжна асамблея. Я от пригадую своє останнє спілкування з попередньою групою учасників, і мені дуже приємно було спостерігати вже протягом періоду після останньої зустрічі, коли я бачила обличчя багатьох з молодих учасників на різних зустрічах в рамках різних ініціатив. Багато хто з дівчат і хлопців, які були учасниками молодіжної асамблеї, дуже активно просували інтереси України за кордоном з початку повномасштабної війни, привозили в Україну тих політиків, до яких могли достукатись. Мені це дуже-дуже приємно, особливо приємно розуміти, що ця ініціативність, ця спроможність, ці знання, вони виходили якраз з участі у молодіжній асамблеї. Мені дуже важко в коротку промову умістити все, що ми робимо. Можливо, я просто коротко тоді <clears throat> позначу, де ми є і до чого ми готуємося. В липні, 12 липня цього року відбудеться саміт НАТО у Вільнюсі, у Литві, і вже наступний саміт НАТО пройде безпосередньо в Вашингтоні у 75-ту річницю Альянсу. Безумовно, за всі 75 років свого існування Альянс жодного разу не стикався з масштабною воєнною загрозою, військовою загрозою на її кордонах всередині Європи. І, відповідно, сам Альянс був створений на неможливості відновлення повномасштабних військових дій на території Європи як такої. 75 років тому, після завершення Другої світової війни, це вважалось абсолютно неможливим. І сьогодні, коли ми говоримо про безпековий союз, політико-безпековий союз, ми вже виходимо з нових реальностей, нових реалій, і очевидно, що Україна вже не може бути поза межами порядку денного колективної європейської безпеки як контрибутора в цю безпеку, а також і як країни, яка яка має завершити війну за допомогою союзників і встановити мир в Європі. І сьогодні, готуючись до Вільнюського саміту, ми розуміємо, що союзники мають ухвалити політичне рішення і запросити Україну до членства в Альянсі як елемент гарантій безпеки для нашої держави, гарантій безпеки в Європі. Звичайно, в умовах повномасштабної війни, активних військових дій, модальності такого членства мають обговорюватись, рішення має ухвалюватись по мірі розвитку ситуації на полі бою, але політично воно має бути нарешті ухвалене. Наслідками неухвалення рішень про запрошення України в НАТО ми бачимо всі події, які сталися в Європі з 2008 року, коли, скажімо так, був даний старт політики стратегічної невизначеності щодо Російської Федерації, стосовно толерування агресивних апетитів Російської Федерації в країнах Близького Сходу, зокрема, початок війни у Грузії, анексія території, анексія Криму, початок воєнних дій в Донецькій, Луганській області, мілітаризація Криму, мілітаризація Придністров'я і, відповідно, початок повномасштабної війни на всій території України 24 лютого. Це безпосередні наслідки політики стратегічної невизначеності, політики неготовності ухвалювати стратегічні рішення. І сьогодні ми працюємо над тим, щоб покласти край цьому, щоб не допустити вихід воєнних дій за межі території України, а також не створити будь-яких умов, за яких агресія Російської Федерації може бути легітимізована. Тому це дуже складний процес. Звичайно, багато союзників кажуть про неготовність. Ми працюємо в столицях. Я дуже буду вдячна, якщо ви будете нам допомагати, працюючи зі своїми колами впливу лідерів думок. Ми також готові поділитись меседж-боксом з тим, щоб ви на своїх заходах могли його активно використовувати. Для нас, скажімо так, на сьогодні є достатньо сприятливими умови, за яких ми вимагаємо запрошення України до Альянсу як стратегічної гарантії безпеки Європи і України, оскільки величезний пласт роботи був зроблений до початку повномасштабного вторгнення. І, відповідно, в умовах війни сьогодні українські збройні сили, Генеральний штаб, складові сектору безпеки і оборони вже, на жаль, через війну, але є набагато більш тренованими, набагато більш досвідченими і якісними, скажімо так, ніж деякі з військ або збройних сил союзників. І, безумовно, та робота по реформам і трансформаціям в секторі безпеки і оборони, яка проводилась багато років до початку повномасштабного вторгнення, вона дала свої результати. І сьогодні структурні реформи в Міністерстві оборони, зокрема те, що міністр оборони є цивільною особою, підпорядкування, система управління, оборонного планування, вона дозволяє нам постійно взаємодіяти з Альянсом і бути ефективними у відсічі збройної агресії, але разом з тим і дає нам можливість вимагати суто політичного рішення про запрошення України в Альянс, адже всі союзники безумовно підтверджують те, що Україна готова стати членом НАТО, і це виключно питання політичного рішення. Цікавим лайфхаком в процесі євроатлантичної інтеграції для нас стала європейська інтеграція, адже для початку перемовин з Європейським Союзом Європейська комісія визначила 7 політичних критеріїв, яким має відповідати Україна, власне, для початку перемовин. Це, скажімо так, такий final checklist для України з тим, щоб нас визнали розвиненою демократією, яка відповідає найвищим стандартам рівності, демократії, свободи і верховенства права. І я можу підтвердити, це офіційна позиція теж штаб-квартири, що, власне, виконання цих 7 умов і є фінальною точкою відповідності політичним критеріям членства і в Альянсі як такому. Тому, безумовно, попри те, що ми боремося на полі бою, попри те, що у нас в Україні все ж таки триває війна, і попри достатньо важкі перемовини з скептичними країнами, які радикально негативно налаштовані, все ж таки важливо, що сьогодні мова йде про рішення суто в політичній площині. Ми сподіваємося, що політики також відчують історичність моменту і важливість ухвалення цього рішення. І, відповідно, у Вільнюсі ми прокладемо шлях до історичних рішень на 75-ту річницю створення Альянсу. Я зупинюсь тут і буду дуже рада почути ваші запитання.
Дякую дуже. Так, хто в нас готовий ставити питання? Дар'я Степаненко, прошу.
Я готовий.
Дякую велике. Пані Ольга, у мене питання таке: що ви думаєте стосовно пропозиції колишнього вже прем'єр-міністра Великої Британії стосовно того, щоб створити новий військовий альянс, скажімо, з Великою Британією, Україною, країнами Балтії і Туреччиною? Дякую.
Насправді дуже важливе запитання, і в великій кількості комунікацій або дискусії така ініціатива представляється як протиставлення самому альянсу, але насправді це певна нормальна практика. Сьогодні у Великобританії є спільні військові програми з обмеженою кількістю союзників. Вони не перетинаються або ніяким чином не конфліктують з їх членством в НАТО. Так само, коли ми говоримо про об'єднання через військові програми з Великобританією, Польщею, країною Балтії, це не означає, що ми протиставляємо це питання членства України в НАТО. Більше акцент ми робимо на те, що це один з елементів гарантій безпеки України, збільшення нашої спільної колективної обороноздатності і, власне, підвищення обороноздатності України. Тому такі ініціативи, вони можливі через підписання угод про гарантії безпеки або спільне військове співробітництво, але вони не конфліктують і не підміняють саме питання членства України в НАТО.
Дякую.
Дякую. Далі Арсентій Головченко, Дар'я Панова, Олег Майборода. Прошу.
Так, добрий день, Ольга Віталіївна. Хотів би вам дуже подякувати за те, що знайшли час поспілкуватися з нами і загалом за вашу роботу. Єнс Столтенберг зазначав вже неодноразово, що мова про членство України в НАТО може йти лише після закінчення війни. Однак, водночас деякі експерти і політики кажуть, що Україна могла б стати членом НАТО ще під час війни, зробивши при цьому застереження, що стаття 5 Північно-Атлантичного договору буде застосовуватися лише після відновлення територіальної цілісності України. Особисто я вважаю такий варіант малоймовірним, але хотів би дізнатися вашу думку щодо цього. Отже, чи може Україна з таким застереженням долучитися до НАТО ще під час триваючого збройного конфлікту?
Дякую.
Ви знаєте, я сьогодні мала дуже цікаві зустрічі, зокрема з командою фонду Расмуссена, які також напрацьовують різні варіанти і модальності членства України в НАТО. І я вам скажу так, що, на жаль, ми ще навіть не на тому етапі, коли ми обговорюємо ці модальності. Для нас важливо, щоб сьогодні було ухвалено політичне рішення і Україна була запрошена в НАТО. Це найважливіше. І, власне, багато років, незалежно від того, чи говорили ми про п'яту статтю, чи про певні особливості територіального застосування п'ятої статті на території України, меседжі про те, що Україна стане членом НАТО після війни або будь-який інший спосіб без п'ятої статті, вони дуже шкідливі. Та саме з точки зору того, що вони дають чіткий сигнал Російській Федерації стосовно того, що цю війну не треба закінчувати, треба направляти всі можливі ресурси, щоб ця війна не була закінчена і вона тривала довго до тих пір, поки Україна не буде виснажена, а союзники не відмовляться від цієї амбіції. Тому, безумовно, цей наратив дуже негативний, ми його не обговорюємо, ми кажемо, що він не є прийнятним. І, власне, запрошення України в НАТО є простим і банальним підтвердженням того, що вже кажуть країни в рамках формату такого, наприклад, як Рамштайн, що Україна перемагає на полі бою, що союзники будуть з Україною стільки, скільки це потрібно, і мови про те, що сьогодні ця війна може закінчитись поразкою України, немає. Тому, власне, рішення про членство України в НАТО може бути ухвалено зараз. Але, безумовно, модальності приєднання, підписання договору про членство, модальності застосування п'ятої статті – це предмет перемовин, але вони зможуть початись виключно після політичного запрошення.
Дякую вам за відповідь.
Прошу, Дар'я Панова, Олег Майборода.
Так, добрий день, перепрошую, у мене просто щось з інтернетом. Добрий день ще раз, надзвичайно було цікаво вас послухати. І в мене питання таке, що буквально недавно ми всі знаємо про скандальну заяву президента Бразилії, і не дивлячись на те, що наша країна проводить колосальну роботу взагалі постійно комунікує з іншими країнами, чи може його заява вплинути також на позиції все ж таки європейських країн щодо послаблення підтримки членства України в НАТО та ЄС загалом і в період війни, і після нашої перемоги? Дякую.
Безумовно, Такі заяви не додають оптимізму або позитиву, але ми розцінюємо такі заяви, власне, як необхідність посилення наших спільних дій по роботі з такими країнами. І дуже важливо, що у нас є високий рівень координації в рамках групи G7, групи 7 серед країн Європейського Союзу, які також мають важелі впливу на такі країни, як Бразилія, зокрема торгові угоди, торгові зобов'язання. І на сьогодні ризики просування цього наративу, вони мінімізуються через безпосередню комунікацію і те, що звертається особлива увага на такі країни і ведуться перемовини з ними.
Дуже вам дякую.
Пані Ольго, добрий день. Добрий день усім присутнім. По-перше, також дозвольте доєднатися до всіх слів вдячності за час, який ви приділили нам, активній молоді, цілеспрямованій, і за той внесок, який ви робите у євроатлантичну інтеграцію України. І моє питання буде стосуватися саме ось тієї політико-стратегічної визначеності або невизначеності, про яку ви згадували у своїй короткій міні-презентації. І ви зазначали про те, що саме вона була такою однією з тих проблем, політико-стратегічна невизначеність країн Європи щодо ролі Росії в усій глобальній безпеці, яка саме зрушила ось ці процеси, проблеми безпекові, починаючи з 2008 року і закінчуючи повномасштабним вторгненням Росії до України. І питання моє насправді досить прозаїчне: а чи є зараз політико-стратегічна визначеність країн Європи навіть після початку повномасштабного вторгнення Росії до України, чи є саме зараз політико-стратегічна визначеність або консолідована позиція країн Європи більш-менш, ну, зокрема й Альянсу, стосовно ролі Росії у післявоєнному облаштуванні? Або рано чи пізно ж Україна переможе, але питання облаштування повоєнного світу, ролі Росії у цьому світі, так чи інакше, бо існують різні точки зору, про які я чув. Одні кажуть, зокрема, наша позиція – це певна політична трансформація Росії на карті світу, а інші країни, наприклад, такі як Франція, вони проти цього. Чи формується вже зараз якась консолідована позиція країн Європи стосовно післявоєнної Росії? Яка вона саме? Дякую.
Дякую за запитання, дуже цікаве. Дійсно, дискусій багато, думок багато, ідей багато, і навіть всередині України. Але ми не маємо забувати, що сьогодні важливішим є припинення війни і збереження наших людей. Тобто це пріоритет номер один, але я думаю, що з точки зору майбутнього Російської Федерації останній рік, ну вже більше року, за останній рік відбулось набагато більше, ніж відбувалося за останні 20 років, навіть з часу до Бухарестського саміту, тому що сьогодні вже очевидними і визнаними світом є кілька речей. Це те, що Росія є державою-терористом, що в Росії діє тоталітарний режим, що Росія розпочала війну, повномасштабну військову агресію проти іншої держави, що виписаний ордер на арешт лідера, президента Російської Федерації. Це вже певний набір базових позицій, з яких буде формуватись майбутнє Російської Федерації. Як мінімум, трансформація всередині Росії має відмотувати назад всі ці статуси. Це потребуватиме зміни політичного класу, це потребуватиме визначення системи репарацій, це потребуватиме перегляду взагалі ролі Росії в мировому безпековому порядку, адже сьогодні Росія є постійним членом Ради безпеки ООН, яка відповідно до статуту ООН гарантує мир в світі і недопущення військових конфліктів. Тобто, фактично, цей рік створив основну базу для того, щоб Росія не могла розвиватись жодним чином, окрім трансформації внутрішньої політичної і перегляду своїх військових доктрин. Це єдиний шлях, який уможливить повернення до нормальних відносин з Російською Федерацією. Але, безумовно, ми говоримо про десятиліття, десятиріччя, і сьогодні ми вважаємо, що наступною цеглиною в цементуванні майбутньої мирної Європи є рішення про те, що союзники, окрім, скажімо так, статичних заходів реагування на військові події, вони мають сформувати стратегію політичного наступу, коли світ, демократичний світ визначає, коли завершиться війна, через військову допомогу, через політичні рішення, такі на кшталт, як вступ України в НАТО. Це означає, що через реалізацію формули миру президента, яка складається з 10 пунктів від енергетики до, власне, репарацій. Всі ці елементи, скажімо так, затягують зашморг, який дозволятиме Росії більш довго продовжувати бути терористичною державою і прискорює завершення війни, і прискорює трансформацію самої Росії.
Дуже вам дякую за відповідь.
Прошу, Андрій Герасимик, хто наступний? Катерина Стрілець.
Так, дякую за можливість з вами поспілкуватися. І от в мене є питання, чи може Україна здобути членство у НАТО прискореним шляхом, як це зробила Фінляндія, оскільки, якщо я не помиляюся, фіни до повномасштабного вторгнення не розглядали вступ у НАТО в короткостроковій перспективі, але вже зараз вони досить швидко вступили в альянс. І чи можливий подібний варіант для України, чи це триватиме більше часу і займе роки, можна сказати, з урахуванням виконання цих 7 пунктів, про які ви згадували, і з умовами відбудови відбудови нашої держави після війни?
Угу. Дякую за запитання. Дійсно, рішення про членство Фінляндії в запрошення Фінляндії, Швеції до Альянсу, воно було політичним. Відповідно, таке саме політичне рішення і має мати місце щодо України. Але разом з тим країни ці не мали плану дій щодо членства, але останні 3 десятиріччя вони вибудовували повну взаємосумісність з Альянсом. І, власне, на момент, коли таке запрошення відбувалось, в системі НАТО було повне розуміння, що сили безпеки і оборони Фінляндії і Швеції повністю взаємосумісні з системою НАТО. Ми цей шлях проходили трошки менше часу, по-серйозному, скажімо так, але безпосередні умови на полі бою прискорили і освоєння натівської техніки, освоєння натівських принципів, принципів планування, генерації сил, застосування збройних сил. Тому, власне, ми той довгий шлях пройшли, на жаль, набагато швидше. Тому прискореної процедури не існує, на відміну від Європейського Союзу, в НАТО взагалі не існує процедуру вступу. Тобто там просто передбачається, що країна може бути запрошена до НАТО через механізм ПДЧ або через будь-який інший механізм. Для нас найбільш тривалим процесом є формування політичного консенсусу всіх 30, вже 31 союзника про те, що таке рішення має бути ухвалено. І тут, на жаль, ніяких процедур немає, тому тільки наша спільна робота від вас до нас в столицях, в країнах допоможе прискорити це рішення.
Катерина, це буде останнє питання, бо пані віце-прем'єр має йти далі на роботу, тому якщо можна, швиденько питайте, і ми мусимо завершувати.
Дякую.
Так, доброго дня, пані Ольго. Дякую вам за виступ та вашу роботу. Хотіла б запитати, скільки, на вашу думку, потрібно Україні часу для виконання додаткових рекомендацій Єврокомісії, які необхідні для старту перемовин про вступ України до НАТО?
Дякую. По 7 рекомендаціях, фактично більша частина з них вже виконана. Певний час Європейська комісія їх оцінювала, давала додаткові рекомендації, і до жовтня цього року ми вже виконаємо всі 7 з 7 пунктів. І сподіваємося, буде політичне рішення про відкриття перемовин про членство.
Дякую.
Дякую. Я сподіваюся, що буде нагода приєднатися на модель, яка буде у Києві в третій декаді травня. Успіхів, перемоги, звичайно, всім нам миру. І до нових зустрічей. Сподіваємося, що ми зустрінемось точно, і Україна буде в НАТО. Дуже дякуємо за час і можливість поспілкуватися.
Дякую вам. Дякую. Гарної розмови.
Хто хотів ще задати запитання? Я бачу, тут повторювалось питання в месенджерах. Я думаю, що минулого разу ми мали можливість при першій моделі зустрітися вживу, поспілкуватися. Я думаю, що така нагода в Києві буде. Тому готуйте свої запитання, можливості дискусії. Ну, на жаль, є обставини, які змушують людей, які сьогодні є при посадах, швидко реагувати і працювати. Тому коротко, але було цікаво. Тому до наступних зустрічей. Завтра, 16:00, у нас зустріч з двома народними депутатками України, тому готуйте свої питання, поцікавтеся про них, про їхню біографію. Це Ганна Гопко і Соломія Бобровська. Тому до зустрічей завтра.
До побачення.
До побачення.
До зустрічі, дякуємо, до побачення.
До зустрічі.